Пропоную нам почати з міжнародки.
Так.
Да, а саме з візиту Сі Цзіньпіна в Європу і наслідків всього цього.
Угу.
Да? Ну, тобто візиту спершу до Франції, сьогодні він
Так. А какая у тебя была тема главная?
у нас була по, зараз я скажу секундочку, так звані, ми, до речі, планували і обговоримо, да, так звану інавгурацію, самі знаєте кого.
Угу.
Да, а зараз я скажу, як у нас була головна тема. А головна у нас тема була...
Леша, Леша.
Ні. Якраз візит Сі Цзіньпіня до Китаю.
Так. Ну давай, що ти хочеш? Конкретне питання, конкретна відповідь.
Конкретне питання.
Про що говоримо?
Давай.
Стосовно поїздки Вінні-Пуха в Європу, я не заперечую.
Так.
Я хочу нагадати, що це така поїздка була за 5 років. Вінні-Пух не був 5 років. Я хочу, поки ми почнемо говорити про це, я хочу обов'язково попросити вас писати, звідки ви, написати, що ви нас дивитесь, писати ваші коментарі, тиснути подобайку, підписатись на наш канал і поширювати наше відео, тому що це важливо для нас і для мене дуже важливо, щоб накопичувалися у нас підписники, і ми цю роботу робимо тільки для вас.
Так. Абсолютно вірно.
І я дуже радий, і я хочу подякувати кожного, хто нас дивиться. Я хочу вам нагадати, ми знаємо дуже багато хто продвигає свій продукт, так скажемо, на Ютубі і просять донати. Нам донати не потрібно. Нам потрібно єдине, якщо у вас є можливості і ви можете зробити донат, зробіть, будь ласка, донат на ЗСУ.
Абсолютно вірно.
Рахуючи, можете розраховувати, що ви цей донат зробили нам.
Так.
Тому, друзі, я хочу відповідати на питання Олексія. От. Ну що, давай почнемо.
Давай почнемо. Дивися, чи справдились твої сподівання на зустріч Макрона і Сі Цзіньпіня? Тобто, чи вдалося Макрону, на твою думку, переконати, якщо він хотів переконати Сі Цзіньпіня, наприклад, прийняти, ти розумієш, більш проукраїнську позицію?
Дивись. Дивись. Зараз ти поймеш, що я хочу відповісти. Вважаю, що Макрона переконали, але хочу сказати, що мені ніхто не зміг переконати стосовно Макрона. Я як вважав його гібанашкою, таким і залишився. Дивись, ну, по-перше, хочу вам нагадати, як пройшов зустріч, і які це буде зустріч. Це буде зустріч Франція, Угорщина і Сербія. Тобто ми з вами розуміємо, чому такі, так скажемо, а чому такі
Обрані країни.
Вояж. Да, ми з вами розуміємо, що во Франції його зустрічає Макрон. Макрон, який говорить, що вони не так запокоєні,
Занепокоєння.
занепокоєні, вибачаюся, Тайванем, і вони розуміють, що якщо почнеться якісь там дії, так, військові, то Макрон би не хотів би, так скажемо, в цьому прийняти участь. Там, да?
Угу.
А це перше. Друге, Макрон там почав розповідати, що ви знаєте, от нам потрібно тиснути більше на Сі Цзіньпін, тому що Сі Цзіньпін має можливості, да, ключі від Путіна.
Ключі від Путіна, ну, Кремля, скажімо так.
Да. Послухайте, ви знаєте, у мене є питання, а чому Сі Цзіньпін не поїхав до Німеччини? А я вам скажу. А тому що у Шольца позиція дуже чітка. Він змінив свою позицію по відношенню України. І ви не зрозумієте, скільки сьогодні Німеччина робить для України.
Угу.
А це пльот по прізвищу Макрон сьогодні не робить стільки, скільки він може. Ви не уявляєте собі, які можливості економічні сьогодні у Франції допомагати Україні. Але, на жаль, ми знаємо, що пан Макрон блокував, і, наприклад, там, поки чеський президент включився і почав він допомагати нам стосовно снарядів, Макрон це блокував.
Так.
І Макрон, не дивлячись, що в ЄС були за, щоб видати нам снаряди, Макрон був проти. Тому я не змінюю свою думку.
Про Макрона.
Я вважаю, що Макрон як і був, таким і залишився. Він людина, який хоче... Ви знаєте, вибачаюсь, але не можу сказати, це російська чи узьких це придумали. Ну, така є поговорка. Вибачаюсь, але їм потрібно сказати. Пиздеть мішки воротить. От якраз пан Макрон, от поговорити, розумієте, <laughs> що куди-то він відправляє якісь війська. Якщо потрібно буде, він там Хочуть розмістити.
І в Одесі, і в Києві.
Да, послухайте. А Шольц ні, Шольц бере і робить. Він мало говорить, але багато робить. Тому в порівнянні зараз ми бачимо, що дійсно, ну, Макрон сьогодні, ой, там експерти почали все там хлопати йому, він там якісь там почав такі толкати речі, там, що ми хочемо висвободитись від США.
Хлопати.
Слухайте, ну що ви несете якийсь бред?
Так, так.
Що, ну так, ну покажіть мені цих солдат французьких. Ну, де вони? Ну, от і все. Тому, послухайте, Макрон – це людина, яка і грає в ігру Сі Цзіньпіна. Сьогодні Сі Цзіньпін має чітку мету, куди він рухається. Він хоче сьогодні забити між США і Європою гвоздь. Це цвях.
Цвях.
Цвях, да.
Кол, навіть точніше.
Или кол, да, кол. І він це робить. Щоб ви зрозуміли для себе, то сьогодні дуже важливо розуміти, що Сі Цзіньпін дуже гарно розуміє, що все, настав той час, коли в США постійно будуть такі відношення. Вони краще не будуть. Тому вони розуміють, він розуміє, що ЄС – це партнер дуже потужний США, і потрібно вбити кол, щоб відношення у них стали поганіші. І він це робить дуже круто. Тому що подивіться далі, що каже Сі Цзіньпін. Сі Цзіньпін каже, якщо ви хочете запросити на саміт, обов'язково повинно бути там кацапи. Що там робити кацапам? Я не розумію.
Звісно.
Це країна-терорист, які прийдуть і говорити з нами про що?
Про що? Про те, що ми і так чули від них всі 2 роки.
Да, він каже, ми маємо три мирного договору. Один від нас, другий там від Талібана і третій від якісь там, ну, африканських країн.
Африканські країни.
Я не знаю. Ви розумієте, про що говоримо ми з вами? Ми говоримо, що Сі Цзіньпін хоче, щоб обов'язково, де будуть 160 країн у світі, приїхали туди країна-терорист. Це як?
І, власне, вона ж не змінює свої позиції. Тобто ми ж знаємо, що росіяни, вони скрізь офіційно.
Да, і про що ми будемо говорити? От про що з ними? Тому я вважаю, що сьогодні всі розуміють, коли Макрон розповідає, що ви подивітесь, Китай не постачає товари двойного назначення, мені так і хочеться сказати, да що ви ти нахуй? От відверто. Тому що ми з вами знаємо, якщо сьогодні Китай би не постачав би все це дрони, які вони мають, все це товари двойного визначення, так?
Призначення.
Призначення, і дуже багато
Машинобудівних
машинобудівельних станків, то нічого би не було б в Росії. Я хочу також нагадати вам в цифрах. Сьогодні ми маємо товарообіг між Китаєм і узкими. Це зараз ми маємо 270 мільярдів. Це зараз ми маємо, тому що ми знаємо, що вони сьогодні, на жаль, хочу сказати, на жаль, сьогодні дуже потужно між собою мають торговлю, і воно гарні показники.
мають торгівлю.
Останнім часом відчуваємо, що дійсно пішов тиск від США, але поки ми маємо 270 мільярдів в рік. А хочу вам сказати, а скільки, який товарообіг між Європою та
Китаєм.
Китаєм? 800 мільярдів. Тобто ми знаємо з вами, що це було 4 рази дорожче, більше до цього. Да, зараз, вообще взагалі, щоб ви зрозуміли, було 120 мільярдів. Потім стало там 170, 180.
А зараз 200.
А, да, зараз 200, тому що почалися санкції. Тому, що нам потрібно зрозуміти? Нам нужно зрозуміти, що Сі Цзіньпін робить свою справу, вибачаюсь. Він сьогодні, то, що він там розповідав, хочу вам сказати, що все це буде показано по телебаченню Китаю, і вони продадуть це дуже круто там. І вони будуть говорити, от подивіться, як наш президент, или хто там, председатель, да, як його зустрічали, ви подивіться.
Як його зустрічали, председатель. До речі, у них в офіційній газеті Женмін Жибао і про його візит у Францію, я бачив інформацію, надрукували на 7 сторінок.
Да.
Уяви собі, на 7 сторінок.
Далі, дивіться, тепер, щоб ви зрозуміли, що відбувається далі. Вони хочуть поїхати в Сербію, а він хоче переїхати в Сербію, зупинка буде в Сербії. В Сербії вони будуть, ми знаємо, які інтереси сьогодні у кацапів в Сербії. Це буде, я вважаю, що обов'язково в день пам'яті, коли, на жаль, в Косово вдарили бомба ударила в посольство Китая в Белгороді, да, ой, вибачаюсь, в Белгороді.
В Белгороді.
І ми з вами пам'ятаємо, що про це неодноразово говорили, і ми знаємо з вами, що це було випадок, як буде нещасний?
Випадковий.
Да, випадковий, так скажемо, випадково це сталося.
Випадковість, так. Да.
Да, нещасний випадок.
Нещасний випадок.
На жаль, і зараз я думаю, що Китай, Сі Цзіньпін хоче поспілкуватись в Сербії, щоб мати там своїх друзів, які будуть йому допомагати і допомагати, так скажемо, узким. Далі буде третя країна, це ще один додатковий єбанаш, це Орбан. Я вважаю, що вони якимось чином схожі, якщо ви подивитесь, два Карлсона, ну що тот, що тот, маю на увазі Сі Цзіньпін і Орбан. Буде зустріч між цими людьми. Я вибачаюсь, чому я так говорю, тому що я хочу вас запевнити, що якщо було б бажання Сі Цзіньпіна закінчити цю війну, це вже відбулося б.
Відбулося.
Але, на жаль, ми бачимо те, що бачимо. І то, що він там почав розповідати, що потрібно припинити, поки, я вибачаюсь, я повернусь до Франції, він каже, потрібно зупинити на час
Олімпіади,
Олімпіади, да. А що нічого, да, а чому нічого не було сказано стосовно того, що там не повинні бути ні російські, ні білоруські учасники?
перемир'я.
Чому про це нічого не кажуть? Я маю на увазі Макрон.
Да, я згоден.
Набрав воду в рот.
В рота.
Да. І далі, коли вони будуть в...
Мабуть, китайський чай випив.
Так. Слухай, Льош, я тобі хочу сказати, що він вважає, що він хоче бути як Наполеон, типа перший. Перший в Європі. От ми зараз відмовимося від США, а я тут буду главний. Розумієте? А він, ну, взагалі людина, ну, він дуже слабкий. Ну, ж не лицо на Ну, по-перше, я його ж бачив особисто, коли я був в грудні місяці 22-му році.
Так, в Парижі.
Да. Ну, він, я не вважаю його, да, по фізіономії, я його побачив живим.
Сильним лідером.
Він не такий, не потужний, коротше, такий хлопець. Тому ми маємо, що ми маємо. Да, Угорщина, я зупинився. Я думаю, що ми з вами знаємо, що зустріч з Орбаном будуть говорити про те, що у них є якісь цікаві общі теми, що готова інвестувати Китай в Угорщину. От. І я думаю, що це будуть використовуватися зв'язки з Венгрією, о, з Угорщиною, я вибачаюсь, будуть використовуватися зв'язки з Угорщини для того, щоб тримати, так скажемо, відношення між Євросоюзом і Україною на такому цепі, щоб можна було жонглірувати цим і впливати, і показувати, що от ми маємо там людину, а ми з вами знаємо, що Венгрія, Угорщина, на жаль, це не тільки Євросоюз, він і так і в НАТО.
Впливати. Так.
Да, тому голосування вступлення НАТО сьогодні, на жаль, ми знаємо, що один із противників вступлення в НАТО – це Франція. Хочу вам нагадати.
Так. А дивися, а як ти думаєш, а чи вдалося переконати Сі Цзіньпіня все ж таки поїхати на саміт в Швейцарії? Чи твій прогноз, чи він після цього візиту нічого не змінилося?
Ну, я не думаю, що він приїде туди, він хоче туди відправити своїх каких-то васалів. Вот, тому, ну, я не думаю, що він туди приїде.
Спецпредставника.
Да, я не думаю.
Але відправить.
Ну, я думаю, що він відправить, так. Ну, це важливі такі зустріч, тому я думаю, що це буде так. Так.
Ну, тобто, да, а як ти думаєш, а чому, от незважаючи на все, Сі Цзіньпін, наприклад, не, от я з тобою погоджуюсь, наприклад, не хотів би поїхати в Україну?
Давай ще питання, які...
Ну, американський президент тут був, да, тобто,
Дивись, я б тебе поясню чому. Тому що він дуже гарно розуміє, що відбувається в Україні. Він це знає. Але він розуміє також, що сьогодні в Китаї не така уж гарна ситуація економічна. Сьогодні в Китаї дуже важка ситуація. Сьогодні ми знаємо з вами, що дуже великі гроші американські. Ми знаємо з вами, звідки взагалі взявся Китай. Все це було побудовано з американських коштів.
так,
Тому вони дуже гарно розуміють, що що би там ні було, як би там ні було, все одно буде відбуватися наступне. Тобто, якщо сюди приїде Сі Цзіньпін, він побачить, і йому потрібно було що сказати своїм, не нашим, а своїм, так скажемо, електорату.
звісно.
І що він буде говорити? Що тут було Буча? Що тут було? А це ж ми можемо показати. Тому, да, Харків, да, тому я вважаю, що він сюди, розуміючи, що йому така ситуація сьогодні Підхід, ну, підхід, так скажемо,
Харків, зрештою. Влаштовує.
да, влаштують його. Да, влаштують, тому що, дивись, він розуміє, що сьогодні він може качати газ. Він розуміє, що сьогодні він може отримати за копійки сировину. Це там дерево, камінь, уголь.
Так.
Так а чому це не використовувати? І то, що ми з вами говоримо зараз, 270 мільярдів, це офіційні цифри. А є же то, що засекречено, і то, що ми не знаємо з вами.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно.